Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю.
Привіт, мої любі малючки! Доброго раночку! Сонечко з вами вже привіталось. І я теж. Всі виховані люди, і дорослі, і малі, вітаються один з одним і кажуть ввічливі слова. І звірятка теж.
Чемний котик. Чарівні слова. Кожен котик і кошенятко, цуценятко і всі звірятка чарівні слова вживають і вас, дітлахи, навчають. Якось вранці кошенятко промурчало мамі з татком. Мурмур-мяу, добрий ранок, за віконечком світанок. На столі смачненька кашка, молочко, сир і ковбаска. Перед тим, як за столу встати, треба дякую сказати. Ось сніданок закінчився, та в садочок запізнився. Вибачте мене, будь ласка, прочитаю вам я казку. Ось обід, лягаєм спати, будуть дітки спочивати. Снів солодких відпочиньте, в кольорові сни пориньте. Ось і вечір. Мами з татками поспішають за звірятками. Ти додому не біжи, до побачення скажи.
Котика усі хвалили, який він гарний, що є сили. Слова чарівні пам'ятай, як котик чемним виростай.
Ви здогадалися, що чарівні слова – це ввічливі слова? А чи знаєте ви такі слова? Розумнички! Тож я пропоную вам послухати чудову пісеньку і знайти там чарівні слова.
Вітаємо, друзі! Від сніданку по вечерю у кафе відкриті двері. І у будень, і на свято раді вас вітати. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, друзів та родину. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, просимо на гостину. Ви потрапили у казку. Ось меню беріть, будь ласка. Сторінки перегортайте, різні страви замовляйте. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, друзів та родину. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, просимо на гостину.
Ну що, мої друзі, ви почули ввічливі слова у пісні? Молодчинки! Тож давайте пригадаємо їх. Вітаємо, друзі! Ласкаво просимо. Меню беріть, будь ласка. А тепер я запрошую вас потанцювати веселий таночок.
Раз, два, три, час вставати, ручки вгору піднімати. Стриб, стрибаємо дружненько, руханка для всіх маленьких. Ручки, ніжки розімнем, силу й радість ми знайдем. Руханка весела ця, ми танцюєм без кінця. Вправо, вліво повернись, гарно, гарно усміхнись. Раз, два, три, кружляємо, високо стрибаємо. Ручки, ніжки розімнем, силу і радість ми знайдем. Руханка весела ця, ми танцюєм без кінця. Вправо, Повернись, гарно, гарно усміхнись. Раз, два, три, кружляємо, високо стрибаємо. Ручки, ніжки розімнем, силу й радість ми знайдем. Руханка весела ця, ми танцюєм без кінця. Право, вліво повернись, гарно, гарно усміхнись. Раз, два, три, кружляємо, високо стрибаємо. Ручки, ніжки розімнем, силу й радість ми знайдем. Руханка весела ця, ми танцюєм без кінця.
Який веселий танок, який чудовий настрій! Сподіваюся, що ви будете чемними малюками і обов'язково ввічливими. І тоді світ навколо стане добрішим. Але мені вже час прощатися. Тож до побачення, мої любі малючки!